Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Прохань показати, як ми проводимо обрізку актинідії, з чого починаємо, як формуємо і де вона у нас росте. Росте вона у нас, ось як бачите, тут у нас така основа для винограда. У нас тут виноград був раніше. Зараз же замість винограда ми посадили актинідії та ківі. І дуже гарно у нас ці рослини ростуть. Ця рослина куплена, по сортам не буду зараз називати, не пам'ятаю, але я її купила однорічною в магазині Флоріум. І я знаю, що в перший рік, перший, другий рік необхідно формувати кореневу систему. А для того, щоб сформувалася гарна коренева система, необхідно не трогати от оці всі гілячки, всі пагони, повинно бути якомога більше листя. Чим більше листя, тим краще фотосинтез і тим краще йде формування кореневої системи. Так ми підживлювали, радіфарм при посадці використовували укорінювач. І потім деякі були підживлення разом з виноградом, з рідкими органічними добривами. Ми робили підживлення. Але тут саме головне, що тут у нас земля з садку, там у нас була така цілина земля, і ми її привезли сюди і посадили саме в таку землю. Тому що у нас раніше використовувалось для винограду дуже активно, дуже-дуже активно зола, деревна зола, а це не любить якраз актинідія, не любить лужний ґрунт, тому нам прийшлося тут повністю очистити цю землю і завести землю в садку там, де у нас не було ще використана зола.
Актинідія, вона любить.
Ось у нас з садочку така земля, і ось йому 2 роки цьому саджанцю. І за 2 роки практично обрізок ми не проводили. Як бачите, тут багато у нас гілячок, дуже багато, внизу багато. До речі, там трошечки залишу, тому що ми вже хочемо побачити, які ж там будуть ягоди. Хоча тут вже є на самих ліанах теж вже є гілячки, де вже на наступний рік будуть перші ягідки формуватися, квіточки і ягідки. От вони у нас, бачите, які. Деякі я вже зрізала отут від доріжки, зрізала кінчики, щоб вони не росли. Ось цю не зрізала, і вона, бачите, росте, і це треба буде зараз проводити обрізку. Саме головне, я хочу вам показати, що у нас посаджено От бачите, як гарно, щоб ліана могла витися. Вона повинна собі підніматися вверх, і її був доступ повітря. І зараз от ми залишили багато, тут у нас основних 3-4 йде ліаночки, але залишимо 3, а ці інші будемо зрізати. Так як сьогодні не можна нічого зрізати, то ми будемо трошечки пізніше, ми це робимо восени і влітку. І ось дуже гарно видно, що ми повинні обрізати. Ось дивіться, хочу показати. Ми не будемо обрізати, але я покажу. Дивіться, у нас є бокова, і вона дуже-дуже довга, вийшла на 2. І тут результату не буде, воно так і буде тягнутися, тому треба буде обрізати її ось на верхню. От бачите, тут у нас повинна бути нова гілячка. Тут, якщо ми обрізаємо, то тут формується декілька, зразу ж декілька буде гілячок. От. І ось, до речі, бачите, тут теж є гілячки, але ми їх не трогаємо, не ріжемо. І доверху ми практично нічого не будемо різати, тільки обріжемо отам знизу, бачите, у нас є дуже багато, то все мілесеньке буде обрізане. Залишу буквально одну гілячку для того, щоб ось оцю залишимо. Вона дасть нам врожай 2-3 роки. 2 роки, на третій рік сама гілячка починає сухнути. Тому ми залишимо, тому що тут я бачу, що тут вже врожай є. Бачите, тут було зрізано кінчик, і зразу ж тут з'явилися, не зразу, а протягом цих 2 років з'явилися у нас ще декілька гілячок. Оця у нас жива ще, і ця жива, і ця. Ось на них повинно бути, от на цій точно будуть уже ягоди в наступному році. Це вже буде третій рік. Третій рік, коли вони будуть жити в нас. І внизу ми все приберемо, всі обріжемо і залишимо ось оці, бачите, товсті ліаночки, одна, друга, третя. От ми, коли вже обріжемо, я вам ще покажу. Я хочу просто показати принцип. І зараз я вам покажу уже на дорослих ліанах, там, де вони в нас плодоносять, яким чином іде оце плодоношення, як закладаються плодові ці гілячки. Ось, дивіться, я ще раз показую. Там у нас буде виноград зрізано, і вже буде тут така тінь, і рослинки зможуть собі тут повністю зайняти це місце. Це ми вам показали, що стосується, от у нас двохрічна на третій рік рослина актинідії, яка не обрізалась і не формувалася, тому що треба в перший рік, перші роки давати можливість сформувати таку добру, потужну кореневу систему.
Ось іще приклад. Ви вже бачили там на двохрічній ліані були малесенькі такі гілячки. Малесенькі-малесенькі. Оце гілячки були 3-4 роки назад, отакі самі були. І що ми маємо вже? От у нас 4-5 років ці ліани. Ось дивіться, гілячка йде. І ось вже новенькі, маленькі наросли. Тут було у нас гілячка, вона суха, я обріжу. От. А це у нас формуються вже нові, вони живі, здорові. Тепер дивіться, оця гілячка 2 роки вже давала урожай, але я її залишила, вона суха. Ось вона видно добре, що вона суха, вона не жива, немає тут ніякого життя. І дивіться, що у нас тут вже сформувалося. Сформувалося дуже багато. Що ми можемо зробити? Дивіться, що ми робимо. Ми обрізаємо той же принцип. Гілячка гілячці не повинна мішати. Хоч сьогодні не можна обрізати, але я одну обріжу і покажу. Бачите, тут живий зріз, зелений зріз. І виходить, що оця гілячка в нас перший рік давала плоди. Ось видно, що були плоди. Ось, бачите? От. Ягодки були, і тут були ягодки. Тут ми залишаємо, на наступний рік ще будуть тут. Далі ми йдемо. Тут у нас теж це перший рік давали врожай наші, от бачите, маленькі гілячки. І ця теж давала нам врожай. Це перший рік у нас. Вона, бачите, наросла. Був обріз влітку минулого року. І як воно у нас вже наросло позаминулого року. І у нас оце гілячки якраз на наступний рік, отут буде врожай. Тут оце, де в нас були ягодки, оце тут знову будуть ягодки. Це ягідні у нас частинки. От. І тут виходить, що у нас вниз буде одна гілячка, вверх ця гілячка, тут нові будуть наростати. Всі нові наростуть, а ці вже через рік вони просто вже не будуть давати врожаю, але в нас оце новенька зовсім, тому можна буде обрізати цю і обрізати цю. Залишиться одна і тут дві. Можливо, тут іще буде рослина вирішить, що може ще дати нам тут дати гілячку для того, щоб плодоносити. Тому буде в наступному році оцей зріз після того, як збереться врожай. Можливо, на цій гілячці буде нова гілочка, то ми обріжемо тут. Тобто треба дивитися кожен раз, кожну гілячку, кожну рослину індивідуально, для того, щоб знати, що робити. Дивіться, тут теж у нас молоденькі, а одна сухенька висохла, ми її теж прибрали. От. І в нас от таким чином кожна гілячка, от бачите, тут і повітря є, і доступ сонечка є, і рослина може якраз дати певну кількість, необхідну кількість поживних речовин для того, щоб Викормити ці дуже вітамінні ягодки. Ну що ж, ми вам розказали, показали, як ми формуємо, на чому ми вирощуємо актинідії. Ми вирощуємо замість винограду, колись це були у нас виноградні конструкції. Тепер ці ліани у нас ростуть якраз на цих конструкціях. Це влітку тінь дуже гарна, дуже в травні гарно вони квітнуть, аромат, бджол багато. І влітку тінь, а восени вже маємо дуже смачний врожай вітамінних ягод. Ну що ж, відео підготували і провели Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів і щоб ваші ягоди, рослини дарували вам ягоди і завжди радували вас своїм гарним здоровим виглядом. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.